Поглянути в очі мандрівнику-філософу Григорію Сковороді сьогодні могли усі, хто опинився біля його пам'ятника в одноіменному сквері в Полтаві. На кілька годин зі скульптури зняли захисну плівку. Полтавці на це відреагували по-різному. Одні думали, що це зробили хулігани, інші сприйняли це за офіційне відкриття. Але, як пояснив депутат міської ради Вадим Ямщиков, це відбулися технічні роботи перед відкриттям.
Це не відкриття ще, це просто технічно його помили перед відкриттям, бо в тому куполі, в якому відбувалися ремонтні роботи, там відбувалися ремонти по граніту. І відповідний пиль ліг на пам'ятник. Це підготовка до відкриття пам'ятника.
Споглядали, роздивлялися і навіть фотографувалися із ним. Так полтавці реагували на пам'ятник Сковороді, який розпакували, щоб привести до ладу. Кажуть, радіють, що у Полтаві нарешті з'явився пам'ятник українському філософу.
Досить гарний пам'ятник Григорію Сковороді, наш земляк. Скульптор досить постарався, щоб його зробити. Мені здається, буде досить гарна прикраса для нашого міста.
Відображає, на мою думку, дух Григорія Савича, як він мандрував у 18 сторіччі світом. Наскільки я знаю, цій людині багато у світі пам'ятників, навіть там в Сполучених Штатах є. Дуже приємно, що популяризують наш край.
Переселенець Харкова пан Євген каже, йому скульптура нагадала про знищений окупантами 7 травня 2022 року Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди на Харківщині.
Подобається саме те, що це Григорію Сковороді, бо його музей на Харківщині росіяни розбомбили. От, а це був доволі видатний діяч української культури. І тобто пам'ятники – це пам'ять про таких людей видатних.
Як повідомили у Департаменті культури, молоді та сім'ї Полтавського міськвиконкому, офіційного відкриття пам'ятника Григорія Сковороді слід чекати вже найближчими днями.